Так собі нічого прокататися на такі машинки. Зупинився, мотор заглох. Їдеш далі, вона рухається. Вся інформація на табло. А ось і сам шофер. Ух ти, класно. Класно прокататися на бехі. І тепер це моя робота. Знайомтеся. Пішов. Не знати яким чином, але бачиш перед собою у склі швидкість, з якою ти їдеш. Зараз ти зупинився. Мотор зупинився. Варто тільки зняти з тормозів, і все буде працювати. Тут бортовий комп'ютер. На екрані вся інформація, яка потрібна і не потрібна. Автоматика, безпека, комфорт, задоволення. І це все є BMW Modern. Зацініть цю фішку. Стоїть поставити цю штуку і ногою махнути тут. Багажник відкривається. Треба ж так. Отже, вирушаємо в дорогу. Господи, благослови мене в дорогу. Вирушаю в дорогу по Сполученим Штатам. Цього разу в якості роботи. З Богом вперед.
In 2 miles, take the I-210 East exit toward Pasadena.
Цілу ніч за кермом. Трохи втомився, але вже доїжджаю. Слава Богу.
In a half mile, turn right onto I-10 East.
Слава Богу, залишається тільки зупинитися. Я так просто залишити. Такий тут інтер'єр. Досить гарно, досить зручно. І слава Богу, Бог допоміг добратися до цього місця. З Богом вперед. Отож, поїхали. Подорож на BMW Modern. Це прикол. Отакою машиною я їхав з Сакраменто до Лос-Анджелеса. В Лос-Анджелесі. Я трошки перепочивав і зараз їду на Сан-Дієго. Слава Богу за такі можливості. Рухаємося вперед. Доброї ночі. Цієї ночі мені не спиться. Тому я вирішив з вами поговорити. Багатьох із вас цікавить питання, як в мене справи, чим я займаюся, де перебуваю. Отож я вирішив пролити на це світло. Я працюю, деколи віддихаю. Про те, як працюю, побачите інше відео. Про те, як віддихаю, можете зараз побачити. Зараз відпочиваю в готелі поблизу Лос-Анджелеса.
Вже 4-та година ранку, мені через годинку виїжджати треба. Трошки вирішив вас познайомити з умовами і з тим, який в мене зараз стиль життя. Я трохи сонний, тому вибачайте, що я дуже повільно говорю. І врешті, можливо, це навіть сон. Але гарний сон. Отож, продовжуємо далі. Так, пора вставати? Ні, ще можна трошки полежати. Класно ночувати в готелі. Ніхто тебе не турбує. Комфорт. Ніяких конфліктів. Слава Богу. Зараз я трохи познайомлю вас із інтер'єром номеру, в якому я ночую цієї ночі. Хоча я один в цьому номері, але ліжка два. Це двохспальне ліжко. Могло би четверо людей поміститися. Мені аж самому дивно. При бажанні можна вийти на двір і скупатися в басейні. Правда, зараз йде невеличкий дощик, тому я цього робити не буду. При бажанні можна виставляти собі повітря, щоб дуло, чи тепле, чи холодне. Або відкрити віконечко, щоб йшло повітря прямо з надвору. Ця штука, я навіть не знаю для чого, але вона тут є. Я тут обкладений технікою. І американські новини, і новини з України. І в мережах можна спілкуватися. До речі, колоночку я ховаю під подушки, щоб вони сильно не грали. Але отакі то справи. Там можна загріти собі щось або охолодити. До ваших послуг холодильник і мікрохвильова пічка. А тут столик. Щоб поїсти, чи просто посидіти, почитати щось.
Цікава деталь телевізора. Можна під'єднувати звук, відео, USB. А ось і ванна кімната. Як на мене, досить гарно. Я ще не користувався душем. Звернення до гостів. Щоб економило і береглося. Ось тут зберігаються чисті рушники. Якщо користуватися басейном на дворі, рушники з номера не брати, там біля басейну є інші рушники. Така цікава раковина. Motel 6, як називається. Це навіть не готель, а мотель. До моїх послуг тут навіть є сейф для зберігання цінних речей, мабуть. А з усього, що в мене є, це я сам найцінніший, правда, навряд чи я туди поміщуся із своєї всієї комплекції. Не турбувати. Пішов вона. Нічим зараз. А це ліжко я навіть не трогав. Воно і так гарно складене. А це трошки зазнало змін, оскільки тут перебуває гість.
Ну, хтось може сказати: прибідняєшся ти, Пашон, скиглиш, жалієшся. А сам маєш такий добробут. Можливо, в цих думках, заявках є якась доля істини. Але хочу сказати, що зазвичай я собі такого не дозволяю, щоб ночувати в готелях. Це не дуже так і дорого часом, коли можна за досить помірну ціну це знайти. Але на даний час моє проживання в готелі забезпечує мені робота, на якій я працюю. Я вдячний за це Богу. Я не вважаю це заслужено. Я просто думаю так. Бог дарував мені і дні випробування, коли він мене обмежував багато чим. І я тішився самим мінімумом. Про це ви можете бачити в інших моїх відео. І Бог дарує мені також і добрі часи, коли я дивуюся і вважаю, що, можливо, навіть і забагато для мене. Звичайно, я за це дуже вдячний Богу, всім, хто в цьому задіяний. І я роздумую про те, що колись Павло апостол сказав, що я вмію жити і в багатстві, і в бідноті. Я справді подумав про те, що потрібно вміти саме вміти. Тому що можна вміти тільки бути бідним, або вміти бути тільки багатим. І багато чого не зрозуміти, багато чого пропустити. Важливо при цьому всьому бути вдячним Богу і помічати, що Бог хоче тобі цим сказати. Якщо ти переживаєш випробування, також якщо ти переживаєш щось таке, про що ти навіть міг не мріяти. Отакі уроки я для себе беру навіть на сонну голову.
Я сподіваюся, що це не сон. Хоч вже 4-та година ранку. І мені треба відправлятися. Зовсім незабаром. Слава Богу. На все добре. Для вас був Паша. Хай вас Бог благословить. І найголовніше, про що варто не забути. Ні, це не телефон. Не вмикачі. А те, що ще, слава Богу, можна знайти в кожному готелі. Так, це Слово Боже. Ну, на англійській мові, оскільки ми знаходимося в Сполучених Штатах. Слава Богу, що це є ще така можливість кожному, хто відпочиває, відкрити Слово Боже і знати правду. Хай Бог благословить тих, хто це дозволяє, і тих, хто розносить, щоб Слово Боже було доступно на кожному кроці. Я вдячний Богу за таку можливість.